Картопляні жнива у розпалі. Це село Шатрище. На городі трудяться місцеві жителі, родина Рудницьких. Допомагають сусіди.
Одне одному допомагаємо. Хто копає, тому йдемо допомагаємо.
Далі підете комусь іншому копати.
Так.
Та спочатку потрібно закінчити у Рудницьких. Картоплею засаджено тут тридцять соток. Поряд, показує господар, така сама ділянка. І ви плануєте до вечора справитись?
Як кажуть, як Бог дасть. Так і це.
Угу.
Що зможемо, те зробимо.
Із шістдесяти соток картоплі виходить чимало, але це потрібний овоч, з якого українці що тільки не готують. Та й сім'я велика. Це донька, ще є два сини.
Один служить, а один у Києві працює на залізниці, а донька в школу ходить, дев'ятий клас.
Цьогорічним врожаєм Наталія задоволена. Картопля не дрібна, різних сортів, але здебільшого біла роса, вручну не копають. Трактор ваш помічник.
Та ясно, без, якби його не було, то нащо вручну стільки откопати.
Чоловік працює в лісгоспі у Коростені, дружина у клубі в селі. Працьовита пара переїхала у Шатрище з Овруччини і тут живуть та господарюють вже шістнадцять років.
По-всякому бувало. Легко нічого не буває, але чого, справляємося.
Так, тяжко, але я виросла в селі, то я привикла.
Важка праця на городі збавляє темпи, люди думають про зиму, заготовили соломи, адже мають ще й господарство.
Тримаємо свиней, птицю, таке господарство у нас, качки.
Угу.
І свині, і кури, і собаки. І все, корови нема.
Поспілкувався із селянами заступник міського голови Володимир Корнійчук, який і став ініціатором даного сюжету.
Ми сьогодні приїхали в село Шатрище показати дуже трудолюбиву родину, щоб міський житель теж побачив, як тяжко трудяться люди на цій землі. І сьогодні, наприклад, нема ціни на картоплю, незважаючи на то, люди все-таки посадили в цьому році картоплю, незважаючи ні на війну, ні на посуху, ні на вдалий, невдалий врожай, люди роблять свою роботу.
В Україні картоплю називають другим хлібом, улюблений овоч на столі практично у кожній родині, а процес саджання і викопування картоплі за будь-яких обставин – незмінна традиція, яка передається нащадкам. Ви цього року копаєте картоплю?
Так, ми вже свою картоплю врожай зібрали. Мама, на жаль, вже набагато зменшила посадкові площі, але приблизно сотих вісім ми по мамі посадили і також в тещі сотих двадцять посадили і теж вже зібрали.
А чому садите, а не купуєте, наприклад? Це ж простіше і можете дозволити.
Звісно, звісно, ми можемо собі дозволити купити на базарі картоплю, і не раз, коли ти дуже втомишся, про це думаєш вечором, лежиш втомлений, думаєш, господи, ну зачим стільки затрачати часу, все. Але приходить весна, Напевно, це вже в житті, в душі все, не задумуючись про це, перебираєш ту картоплю, підготовлюєш площі і знов це садиш, і знов робиш. Тому що це, по-перше, своїми руками добути врожай, і ти його, напевно, ціниш і ціниш людський труд.
Прощаємось з трударями і бажаємо легкої роботи, адже навіть з допомогою техніки процес є доволі виснажливим. Селяни лише посміхаються, адже сьогодні вони бачать гарний результат своєї праці. Картопля чимала, душа радіє.